У Полтаві можуть знищити будівлю краєзнавчого музею, унікальну будівлю а, по проекту Кричевського тисяча дев'ятсот третього року. А знаєте чому? Тому що депутати на одній із сесій проголосували про виділення цієї земельної ділянки одному а, такому товаришу, який там пише замовні статті. А, і будівля тисяча дев'ятсот третього року може зруйнуватися. Міністерство е, культури написало заперечення, що цього робити не можна. Всі висновки, що цього робити не можна. Але вони все одно проголосували, і там буде будуватися якась, якась фігня. Е, але будівлю, ну ви розумієте, що дороги, там, тротуари, воду, все можна відновити, відбудувати. Але якщо зруйнується ця будівля, яку е, держава вклала там уже сотні мільйонів гривень, яку ну просто не відновити через якісь містечкові домовленості з якимсь чортом, реально чортом. Е, і ну, просто на це, це закінчиться весь там історичний ареал і те, що залишилось від Полтави. І коли ми дивимося, що е, в європейських містах кожний камінчик, кожну будівлю якусь намагаються зберегти, то в нас е, за якісь містечкові домовленості просто руйнуємо е, унікальну, унікальну пам'ятку архітектури. І ці всіх депутатів, ну майже всіх, їх не буде, всіх позносять, я так думаю. Але будівлю цю вже не відновити. Друзі, давайте, е, я звертаюся до міністерства, до правоохоронних органів. Будь ласка, зверніть на це увагу і давайте хоч будівлю одну унікальну Кричевського збережемо. В Опішні така будівля теж є, Національний музей зробили там, е, відновлюють. А в Полтаві це руйнується. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і я думаю, що це не можна так лишати.